Сьогодні ми продовжуємо гратися з кулькою. І у нас буде сьогодні жабка. Знову ж таки, я даю матеріал для того, щоб закріпити наші чудові навички. От, і будемо рухатися далі. Ручки відпрацюємо, кульки відпрацюємо ручками, покрутимо, щоб у нас все було гаразд. І щоб потім ми, після того, як відпрацюємо а, наші вироби на основі пиріжечка, вареничка, мисочки, а, ми вже потім перейдемо до ліплення свистунчиків. Бо оця саме форма пустотіла, вона нам дуже необхідна, щоб у нас був гарний дзвінкий звук свистунця. Тож починаємо. Знову наша мисочка з кульки. Ви бачили кулька, яка гарна? З кульки формуємо мисочку. Ми пам'ятаємо, як ми кладемо, так? От. Ми пам'ятаємо, що має бути пустота. І края і стінки мисочки мають бути такими, щоб не вигиналися. Послухаємо під ручками, як наша глинка, чи рівненька, чи не рівненька. І беремо так мисочку. Якщо вона не згинається, то значить все гаразд, все чудово. Е, щодо розміру кульки. Розмір кульки має бути таким, щоб ваші долоньки гарненько його закривали. Ось отак, бачите? От. Повністю, щоб закривали, і отак один до одного, щоб з'єднували. Щоб це було не менше, не більше. Це саме той розмір, з яким вам буде комфортно працювати. Продовжуємо. Знову ж таки, з'єднуємо самі края. От отак гарнесенько. Бачите, тільки краєчки, дивіться, тільки краєчки. Гребінця нам не потрібно. Гребінець нам буде потрібний, коли ми будемо ліпити динозавриків. І то, якщо ваше на те є бажання. Ми до того прийдемо поступово, коли я побачу, як гарнесенько ви відпрацювали пустотілу форму. От. І тоді почнемо ліпити динозавриків. І ось дивіться, знову ж таки наш чудовий пиріжечок, але ми беремо і трішечки-трішечки, бачите, постукаємо, закруглимо один краєчок пиріжечка.
От, отак, закруглили. І тут теж трішечки отак закруглили. Якщо ви помітили, ми з одного боку стукали, а з іншого просто таке яєчко вже, не пиріжечок, а саме, бачите, фактично яєчко зробили. Один кінчик трішки гостріший, інший кінчик трішки тупіший. І робимо кульки. Дві трошки більші кульки. Це будуть оченята нашої жабки. Чому кульки? Коли ми кладемо, робимо кульки, ми орієнтуємося у розмірі. Трішки менші кульки – це будуть жаб'ячі лапки. І зовсім маленькі кульки, ось такі. Ми жабці зробимо орнамент. І додатково зінички. Ну, ось дивіться, значить, заготовлено на оченятка, на лапки, на зінички і на прикраси. А ще я розкатала ковбаску на ротик, щоб ротик у нас теж був. І починаємо працювати. Пам'ятаєте, ми приглажували лапки, намічали місця, де лапки будуть наші, так, у жабки. І так само, як ми у черепашки приєднували, так само ми приєднуємо лапки жабці. Ось отак от. Ось вона гарнесенька така, чудова наша маленька жабка буде. Взагалі жабки – це дуже гарні створіння. От. Чого їх не люблять, я не знаю. У мене велика повага до цих істот. По-перше, вони а, захищають наші водойми від мікробів, бо жабки виділяють шкірою природні антибіотики, і вони вбивають погані токсичні якісь мікроорганізми, які можуть розвиватися. На жаль, мало хто про це згадує. Дуже багато жабок вбивають почом зря. Це дуже сумна історія. І дивіться, дітки, за ручками, що якщо мені десь не вистачає глинки, я додаю. Якщо десь багато глинки, я віднімаю ту глинку. Ну, так от зробимо. Можливо, ви захочете якийсь інший варіант. Зробіть його, це буде дуже цікаво, але з використанням всіх технік, які я вам пропоную.
Бо це ми зараз відпрацьовуємо основу основ. Потім всі наші інші вироби будуть сформовані за допомогою таких ось маніпуляцій, таких технік і за допомогою таких цікавих заготовочок. Ну, ось у нас вийшла отака заготовка. Взяли заготовочку в ручки і відступаємо два пальчика і намічаємо, де в нас будуть жаб'ячі очки. І беремо таким же самим способом, з одного боку приглажуємо так, а з іншого зараз я вам покажу нова техніка. Беремо і пальчиком, беремо і притискаємо, і хоп, бачите, отак виглажуємо. Поекспериментуйте. Ми такою технікою будемо з вами робити вушка звіряткам. Багато цікавих речей будемо. І ось подивіться, як виходить, бачите? Ось воно, жаб'яче очко. І приглажуємо знову. Це ось одне очко жаб'яче. Як ви помітили, всі деталі у нас товстенькі. Не витоншуйте деталі, це не пластилін. От, повторюю ще раз техніку. Прикрутили, пригладили, отак загладили, щоб гарнесенько все було. Отак. А потім взяли пальчиком, сильно притисли і вийшло отаке око. Пам'ятаєте, я вам говорила, щоб ваш, стіночки вашого виробу були товстенькі. Тільки стіночка товстенька може витримати такий тиск. І ось у нас око жабки друге. Тепер ми зробимо зінички. Ми беремо або стеку, або шашличну палочку, або, коротше, все, чим можна зробити дірочку. І беремо і вкладаємо туди, дивіться, кулька, а потім з тієї кульки робимо краплиночку, вставляємо і притискаємо. Знову краплиночка, Вставляємо і притискаємо. І потім вже ту краплиночку знову таки вставляємо отак, щоб от. І ось наша жабка вже з оченятками. Тепер трішечки ми дряпаємо місце під ротик. Взяли ковбаску, склали вдвоє і поміряли. І у нас вийшов ротик жабки. Ось дивіться, бачите, от така жабка. Смішнява така, весела. І тепер ми приклали гарненько, притисли гарненько і робимо знову ж рухи. Бачите, як? Ось так. Тут зглажуємо на нет, зводимо. Обережно, щоб нічого ніде не перетиснути. І тут теж отак раз. І отак гарнесенько. Можете залишити так. А можете і тут таким чином попритискати. Я зараз візьму стеку і попритискаю, бо в мене пальчики не проходять. І отак я собі приглажу. От. А у вас пальчики маленькі, гарненькі, вони всюди пройдуть і буде дуже гарно, дуже красиво. Тепер, коли ми це все зробили, вирівняли, чудова наша жабунечка. Ну, зараз поправимо ми її око. От, таким чином. От, наша чудова. Давайте ми їй посмішку зробимо. Ось дивіться. Опа. Хай посміхається. Он, дивіться, як гарно посміхається. От. Тепер ми їй зробимо носика. І отут поробимо дірочки на пузіку, на спинці, не на пузіку, а на спинці. Поробимо дірочки і повставляємо прикраси. Так, раз.
Всі техніки, ті, що ми з вами проходили у черепашці. Це все дуже важливо. Коли ми це все освоїмо, то будемо рухатися далі. І отут, щоб так не скучно було. Так. І знову таки ми можемо прикрасити ці всі чудові крапочки таким чином. Можете будь-як прикрашати, це буде цікаво. Особливо тоді, коли жабка висохне. Ось отак. І ось жабка. І знову ж таки перевертаємо нашу чудову жабку, робимо в ній дірочку. Для чого ми робимо дірочку? Для того, щоб вирівняти температуру внутрішню і зовнішню, щоб нашу жабку не розірвало під час випалу. Ми будемо ліпити інших жабок, більш складних, але ця наша найперша. От. Гарного дня вам, творчої наснаги вам. Дивіться, яка красуня. І ще й посміхається, така мімішка. Чекаю на ваші відеозвіти.